А так в мене виглядають маточники. Вони в мене стоять на самій верхній полиці, підсвічуються трьома лампами. Зараз тільки горять дві по 10 Вт. І ще один у мене прожектор на 10 Вт, але його вже рідше включаю, бо вже весна, більше вже і так світла. Наростили вони знову такі листя. Дуже так повільно, дуже так якось неохоче. Про те, як я обрізала ці маточники, можна побачити у відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. У відео я показувала, як я рятувала живці пеларгонії, які почали вже загнивати на етапі вкорінення. Мені вдалося врятувати десь 60% живців. Ось вони перед вами. Це живці, які врятувалися, сидячи у воді. А це живці, які вкорінювалися у ґрунті, який містить у собі 50% професійного торфу і 50% сфагнуму. До речі, про сфагнум я також розповідаю в минулому відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Живці прийшли до тями, є корінці, і я хочу їх зараз пересадити вже в більшу ємність. Не набагато більшу, а от, наприклад, от таку, щоб тільки по краям було десь 0,5 сантиметрів. Ці, які вкорінювалися у воді, в них вже дуже великі корінці, дуже великі. Тому я хочу показати, як я буду зараз їх пересаджувати. Пересаджувати буду у поки що маленькі такі 100-грамові стопочки. Коли побачу, що вони вже прижилися, тоді вже буду перевалювати їх в трошки більшу ємність. Тобто я даю пеларгонії поступово нарощувати коріння, і щоб зайвого ґрунту біля неї не було, щоб, не дай Бог, не загнили корінці. Що я роблю з такими довгими корінцями? Спочатку трошки насипаю у ємність, трошки-трошки торфу. До речі, це в мене торф з різних партій, з різних серій.
Пеларгонія не дуже вибаглива до ґрунту. Чогось такого надзвичайного їй не потрібно. Пеларгонія може рости як в такій важкій землі, трошки піщаній землі. І в торфі вона росте. Вона, як я кажу, що вона не вибаглива, не заморочуйтесь. Пеларгонія чого не любить, так це коли їй дають багато підживлення, багато добрив. Обережно. Отак, як були вони закручені у ємності, так я стараюся їх і покласти тою спіралькою, яка є. Заглублюю десь на 1,5 см нижче, ніж росте коріння. Підсипаю потроху і струшую, щоб торф заповнив пустоти між корінням. Торф повинен, чи земля, в яку ви пересаджуєте, повинна бути сухою. Ну, по крайній мірі, я так роблю. Підтримую за листочок рослину, бо вона ще ні на чому не тримається. Злегка-злегка, дуже обережно підсипаю торф. І що роблю, коли вже я бачу, що все, нема куди торф сипати. Притримуючи рослину за листочок, під напором зволожую її. Вода за собою тяне торф, і пустоти, які є, заповнюються. І торф осідає. Можна трошки йому допомогти, коли він такий дуже вологий ще. І, як видно, земля осіла майже на 1,5 см. І знову обережно підсипаю ґрунт. І знову під напором проливаю рослину. Рослина вже стоїть більш-менш твердо. Вода наче утрамбовує ґрунт біля корінців і стебла. І вже так пеларгонія стоїть рівно та впевнено. Звичайно, що до таких корінців не потрібно дорощувати живці. Це вже завелике коріння, тому так тепер виходить довго і нудно їх пересаджувати. Як тільки побачили, що вже десь сантиметровий корінець з'явився, одразу ж пересаджуйте у ґрунт. Оце саме буде краще. Але ж, якщо вже такі корінці наросли, то також це не біда. В мене завжди 100% результат приживлення таких живців пеларгоній у ґрунті.
Можна ще так от трошки погратися стаканчиком, щоб десь там, якщо є якісь пустоти, вони заповнилися, бо ґрунт зараз такий напівжидкий. І добре так допомагає захистити корінці від пересихання. Бо якщо залишиться у нас біля корінців пустоти, то, звичайно, вони ж засохнуть. І тоді вже живець може і загинути. Все, і він, бачите, стоїть добре і буде далі гарно рости. Оце маленька пеларгонія, яка виросла з живця, який зрізався от з цими ж живцями. Але одразу десь на сьомий день в неї вже з'явився маленький такий корінець, десь сантиметр. І я її пересадила зразу ж у ґрунт. І дивіться, вона вже починає цвісти. Звичайно, на вкорінення дуже впливає, коли ми беремо ці живці. Ці живці зрізалися у середині січня і, мабуть, тому вони так погано приживалися. Зараз вже початок березня, зараз вже можна сміливо різати пеларгонію та черенкувати її. Це в мене живці, які я живцювала на 2 місяці раніше, ніж ті, які я зараз вам показувала. Десь у листопаді, на початку десь листопада я їх живцювала. Видно, що живці вже вимахали, вони вже потребують підрізання для того, щоб вони краще кущилися і не росли в палку. О, вже і бутон пустив. Листя, як можна побачити, в них доволі таки велике. І хочу сказати, що це не з доброго життя. Хоча спочатку може здаватися, що це гарно, але це свідчить про те, що пеларгонії не вистачає світла. І тому вона нарощує отакий великий листок, щоб за рахунок площі їй було чим живитися, щоб був фотосинтез. Ось ще екземплярчик. Стояв у тіні і такий блідий. Отже, зараз я буду зрізати верхівку там, де це буде можливо, ставити на вкорінення. Звичайно, щоб упорядкувати ці живці, мені буде потрібно до кожного з них підійти індивідуально, бо кожен з них розвивався по-різному, це різні сорти, хтось краще кущиться, хтось хоче завжди вилізти нагору. Тому, наприклад, ось такий живець, який вже має боковий пагон 1, зачаток пагона 2 отут, і навіть вже пускає бутони. То його тут зрізати, ну що тут зрізати? Який тут живець вийде? Сантиметр, ну це ерунда, куди його? Тому я просто буду його прищіпувати. Просто оцю макушечку, в якої вже є зачатки бутонів, я просто відламаю. Отак. І він буде більш кущитися. А, наприклад, ось цей екземплярчик уже вирос доволі таки довгим, в нього вже є бутончик. Зараз буде серце кров'ю обливатися, але різати потрібно. Де саме різати? На жаль, за відсутності світла трошки великі міжвузля такі, а залишати менше, ніж 4 листочка не можна. Один тут листочок вже такий поганий, його не рахуємо, і тоді дивимося, що один листочок у нас залишається, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тут вже де п'ятий пішов вже рости пагон. Значить, от дуже обережно лезом потрібно підрізати на 2 мм вище оцього молодого пагона. Ось так обережненько, щоб не зачепити оцей молодий паросток, повільно просуваючи лезо, ми відсікаємо верхівку. І тепер листя в нас достатньо, щоб далі вегетувала пеларгонія, а добрий такий живець піде у нас на укорінення. Наприклад, з таким екземпляром це і зовсім нема чого морочитися. Він дебелий, він довгий, листя є, велика верхівка. Тому залишаємо для живця 1, 2, скільки нам треба, 3 листочка досить. Тому сміливо можна його, залишивши 3 листочка, просто рукою зламати.
Люблю більше ламати, тому що чомусь воно виламується там, де потрібно. І тепер у нас такий гарний, знов таки ж, живець. Ми звільнили від верхівки рослину, і тепер вона почне кущитися. Ось, наприклад, такий екземпляр. Він наче і коротенький, іначе нема тут що вже і обрізати. Але ні, в нього дуже короткі міжвузля, між листочками буквально там по пів сантиметра, по сантиметру отут. Тому тут можна гарно взяти і живець, і ще й залишиться багато. 1, 2, 3, 4, 5, 5 листочків залишиться. Тому також сміливо можемо брати за місце, де ми хочемо відламати, щоб відламався живець, і відламуємо. Все. Дивіться, як виходить гарно, наче так і було. А живець у нас дуже гарний також. Ось ще екземплярчик, дуже низенький, гарнюня. І що з ним робить? Треба ось цю верхівочку, яка тільки почала рости, малюсенький такий листочок, просто вищипнути. І все. І хай він такий низенький, гарненький, далі росте і кущиться, бо вже тут з пазух будуть з'являтися нові пагони. Є й такі варіанти, що вже ніхто його ще не обрізав, а вже він без обрізування кущиться сам. Уже маленькі пішли росточечки. Тобто, бачите, якщо сорт такий схильний до кущіння, то він і кущиться. А якщо він любить рости в палку, то він і буде завжди старатися цю палку наростити. Але ж ми не дамо. Тут питань нема, тут можна обрізати от над цим боковим пагоном, підрізати, і буде гарний черешок. Але є ж отакі варіанти. Тут, якщо обрізати, то ми залишимося з палицею з одним листочком. Це дуже погано. Якщо листочок загине, то й загине вся рослина. Тому такий екземпляр також треба осліпити. Більше тут варіантів ніяких немає. Ось ці два листочка, один і ось другий, Верхівку ми просто вищіпуємо. І все, тут більше нема чого робити. На жаль, можливо, от з цих місць полізуть нові пагони. Коли ж вже живці підсохнуть, я їх ставлю на вкорінення от в такій ємності. Ємності я заповнюю водою так, індивідуально під кожен живець. Тобто, якщо живець короткий, то я наливаю води повністю під горло. Так, щоб десь 0,5 максимум сантиметр живця стояло у воді. Якщо ж живець довгий, то можна налити небагато води. Але також, щоб десь сантиметр тільки живця був у воді. І десь через 3 неділі вже наростуть отакі от корінці. Головне, щоб вкорінення проходило в такому місці, де багато світла. А температура, ну, бажано, щоб була, звичайно, 20 градусів. Ну, а якщо ж вона трошки нижче, це просто затормозить трошки ріст коріння. Але нічого страшного не буде, якщо навіть і 15 градусів буде, це вже перевірено. Після того, як я вкоротила всі живці, я вже їх розставила так на довільно такій великій відстані один від одного, для того, щоб вони вже починали кущитися і нарощували зелену масу. Якщо до цього в мене вони стояли дуже тісно, і мені це було вигідно, тому що вони так росли більш вверх, і я могла зрізати верхівку і її вкорінити. Зараз це вже все, мені цього не потрібно. Це вже рослини, які будуть квітнути навесні і на початку літа. Тому зараз їм потрібно найбільш такі комфортні умови, щоб вони максимально швидко нарощували зелену масу. А я хочу, щоб наросли такі пишненькі, гарненькі кущі.